Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Поруч зі мною у студії уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Він представив звіт нещодавно за дві тисячі двадцять третій рік. І, власне, за мотивами цього звіту буде наша розмова, але я думаю, ми торкнемося не тільки звіту, тому що до, до вас час від часу багато питань виникає, які в межах ваших компетенцій. А оскільки це вже четвертий звіт, то передусім цікава динаміка щодо поширення української мови в усіх сферах нашого життя, наскільки вона позитивна і чи можна сказати, що цей процес відбувається закономірно і одночасно в усіх сферах нашого життя?
Христос Воскрес, шановні слухачі, шановний колего.
Воістину.
Так, справді, четвертий річний звіт Уповноваженого захисту державної мови про стан виконання закону про мову, він є унікальним в різних аспектах. В першу чергу ми змогли об'єднати зусилля всіх органів влади, місцевого самоврядування, суб'єктів господарювання, які протягом минулого року надзвичайно активно попрацювали над тим, щоб української мови було більше в усіх сферах суспільного життя на території України. В першу чергу ми завдячуємо Збройним силам України, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб стримувати ворога, проводити успішні контрнаступи для того, щоб відновити територіальну цілісність нашої держави. Але, напевно, скажу мовами кількох цифр, які для нас є вельми показовими. Протягом двадцять третього року на адресу Секретаріату із захисту державної мови надійшло три тисячі шістсот дев'яносто два звернення. Значить, то цифра і невелика, але вона дає нам чітке розуміння того, в яких сферах зафіксовано найбільше порушень, які було вжито заходів по відношенню до порушників і що робиться профілактично, інформаційно-роз'яснювального характеру з тим, щоб таких порушень насправді не було. Ми активно продовжуємо працювати над тим, щоб посилити концепт регіональної мовної політики. Протягом минулого року нами затверджено спільно з місцевою владою понад півсотні місцевих програм, загалом у нас таких сто чотири. Ми організували з початком повномасштабного вторгнення, яке стало своєрідним рубіконом у переході на українську мову, понад півтисячі мовних курсів і розмовних клубів. Разом із тим ми побачили, що є сфери, де відбуваються справді тектонічні зміни, за які, здавалося б, що зовсім недавно переживали. Серед тих сфер, де відбуваються досі порушення, це мова інтернет-представництв, тобто відсутність стартової сторінки української мови, це сфера обслуговування, сімнадцять відсотків проти інтернет-представництв двадцяти семи. На жаль, у нас досі є у різних містах України зовнішня реклама, оголошення і вивіски недержавної мови, це п'ятнадцять відсотків, і, на превеликий жаль, з боку органів влади, які мали би слідкувати за дотриманням мовного закону, сприяти в опануванні української мови як державної, розробляти державні програми або створювати мовні курси. У нас п'ять відсотків таких порушень, і це, звичайно, великий недолік. Але
А що це за порушення, до прикладу?
це стосується мерів, заступників міських голів, депутатів місцевих рад.
Вони говорять...
Вони продовжують виконувати свої обов'язки, службові повноваження із застосуванням недержавної мови, про що ми складаємо відповідні акти і проводимо чи то заходи державного контролю, чи безпосередньо накладаємо санкції у вигляді попереджень або штрафів. Але минулий рік був доволі успішним і в нашій співпраці із Кабінетом міністрів України та Верховною Радою України. Хочу подякувати уряду за те, що п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року з подання Міністерства культури і інформаційної політики затверджено державну мовну програму, яка передбачає створення мережі безоплатних державних мовних курсів, підвищення якості викладання української мови в закладах освіти, збільшення контролю за дотриманням мовного законодавства, українська мова за кордоном. І ми продовжимо працювати над тим, щоб і в інших сферах, в інших ділянках, в інших напрямках роботи було не менше. Скажімо, спільно з Національною комісією стандартів державної мови, яка традиційно проводить іспити на рівень володіння українською мовою як державної, зараз на громадському обговоренні перебуває стандарт українська як іноземна. Так само Нацкомісія працює над термінологією, нас цікавить правнича і юридична. Разом із тим Національна комісія напрацьовує, напрацьовує варіанти удосконалення і українського правопису, затвердженого за сприяння Кабінету міністрів України навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року. П'ять років, як ми користуємося українським правописом, але контроль за його виконанням повинен бути, звичайно, посилений. Про це ми будемо не тільки говорити з міністром освіти і науки, але й це наша рекомендація, яку ми оприлюднили в річному звіті. Що стосується удосконалень законодавчої бази і взаємодії та співпраці з, з провідними комітетами Верховної Ради України, хочу сказати про наступне. За нашого сприяння, за підтримки, взаємодії було підготовлено блискучий закон України про медіа, який дає нові можливості для утвердження української мови в інформаційному просторі. Ми були серед тих, хто сприяв ухваленню і вдосконаленню закону про захист прав споживачів. І одна з наших рекомендацій Це набрання його чинності і вступ в дію з першого січня дві тисячі двадцять першого року, хоча в прикінцевих вказано про те, що на період воєнного стану відтерміновується його набуття. Ми спільно працювали над законом України про деколонізацію топонімії. Я пригадую, в двадцять першому році восени я вперше сказав про те, що десятки назв населених пунктів, їхні назви не відповідають українській мові, її стандартам, згадуючи міста і містечка своєї рідної Миколаївщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя тощо. Проект постанови Верховної Ради готовий до голосування, тому я прошу народних депутатів забезпечити виконання мовного закону, закону про деколонізацію і відновленню здебільшого історичних назв, які е, справді відповідають е, і сучасному поступу, і нашому героїчному минулому.
Наскільки активно це відбувається?
Це доволі активно, зокрема в проєкті постанови понад двісті таких назв, і вони справді є наймасовішими, напевно, за всі роки української незалежності.
Угу.
Я, працюючи народним депутатом України восьмого скликання, пригадую, як точилися розмови довкола перейменування обласного центру Кіровоград. Всі звикли, користуються цією прекрасною назвою Кропивницький.
Угу.
Звичайно, на майбутнє стоїть питання перейменування області, але це вже по закінченню воєнного стану. Серед інших важливих документів, до яких ми долучилися так само, це закон України про національні меншини, якими було враховано рекомендації Венеціанської комісії за наполяганням наших міжнародних партнерів, а також зміну до закону України про рекламу, яким визначено обов'язкове застосування української мови в рекламі. Таким чином, згадуючи про ці, а також низку інших законів, зокрема удосконалений закон про громадянство, яким відтепер для його набуття необхідно скласти іспити з історії України, а також на володіння Конституції України, ми виконали достатню кількість рекомендацій і рішення Конституційного суду України про визнання Конституційним закону України про мову. Але разом із тим, саме завдяки тому, що ми змогли отримати збалансований варіант закону України про нацменшини, п'ятнадцятого грудня Європейський Союз розпочав переговори про вступ України до Є С. Це дуже важливо сказати, особливо в ці дні, коли ми бачимо, що відбувається в Грузії, коли ми бачимо, що відбувається з наступом на демократію в інших, інших країнах, коли ми бачимо за концертом під назвою «Інаугурація російського кремлівського злочинця».
Це все дуже важливо і в питаннях наших євроінтеграційних процесів, нашого наближення до стандартів НАТО, посилення обороноздатності Збройних сил України, відновлення української економіки, захисту національних інтересів та оборони. Тому від секретаріату уповноваженого захисту державної мови, від позиції кожного громадянина, який спілкується державною мовою і вимагає дотримання його мовних прав, залежить надзвичайно багато.
Ви згадали мовні курси і програму з підготовки фахівців, лінгвістів української за кордоном. Такі ви зараз розробляєте. Чи можете сказати, яким країнам найцікавіше готувати таких фахівців у себе?
Для того, щоб українська була доступною в усьому світі, зрозуміло, в першу чергу ми працюємо над тим, щоб українська була доступною тут. Тому з початком повномасштабного вторгнення нами організовано і створено понад півтисячі локацій із мовних курсів, розмовних клубів, які традиційно діють або при бібліотеках, при закладах освіти. Завдяки громадським організаціям ми змогли відкрити курси і для військовослужбовців. Я був серед ініціаторів таких мовних курсів буквально нещодавно. сто п'ятдесятий навчальний центр сил Т Р О Збройних сил України відчинив двері для проєкту «Єдині», і цей результат є доволі показовим. Для того, щоб українська мова розвивалася і за кордоном, хочу наголосити, що на початку війни величезна кількість наших школярів разом із батьками виїхала і до країн Європи, і Америки тощо, і, звичайно, в місця компактного перебування вони потребували і досі потребують ефективної, якісної української освіти. Міністерство освіти розробило необхідний стандарт українознавчого компоненту, який включають українську мову, літературу, історію, захист України. Вони надзвичайно важливі, але без реальних інвестицій, конкретної державної програми, яка з'явилася не так давно, без підготовки відповідної армії педагогічних працівників, відповідних умов, розвивати українську за кордоном буде дуже складно. Але великий інтерес в іноземців до України, в першу чергу завдяки героїзму і незламності Збройних сил України, завдяки тому, що Україну вони відкрили серед тих білих плям на мапі світу, а по-третє, представники бізнесу, дипломатичних представництв, консульств, інвестори, поспішаючи до України відновлювати об'єкти критичної інфраструктури, зацікавлені в оволодінні української мови, яка дасть можливість брати участь у відбудові і наших шкіл, садочків, лікарень, водоканалів, об'єктів теплоенергетики тощо. Принаймні, Велика частка таких європейських країн тісно співпрацює з нашими містами, обласними центрами, і такі результати є доволі успішними. Там, скажімо, подивімося на відновлення університетів у Миколаєві, відновлення системи водопостачання міста Миколаєва. Без наших міжнародних партнерів, ну і, звичайно, працьовитих рук наших співробітників, це було би дуже складно. Але якщо говорити про нашу роботу, хотів би сказати, що ми оголосили концепт переходу від лагідної українізації до наступальної українізації, але жодним чином я не прошу сприймати це як щось таке вороже. В першу чергу я наголошую на тому, що закону про мову п'ять років, ми мали сім хвиль імплементації мовного закону, фактично кожні півроку нова стаття набувала чинності, сфера освіти, сфера обслуговування, сфера медіа, сфера культури. За ці п'ять років ми змогли створити і набрати достатньої швидкості в своїй роботі як секретаріат уповноваженого, працює Національна комісія стандартів державної мови, набуло чинності змін, зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, продовжують надходити на нашу адресу величезна кількість звернень і скарг, і тому п'ять років було абсолютно достатньо для того, щоб вдосконалити свою українську, поліпшити своє спілкування в тих сферах, в яких ви задіяні, знайти мовні курси, скласти іспити і вільно володіти державною мовою, якщо ви державний службовець. Тим паче, такий перехід на українську, який ми бачимо зараз, такого не було, напевно, за всі роки української незалежності. Незважаючи на те, що сімнадцятого липня набуває чинності стаття закону про медіа, яка передбачає дев'яносто відсотків, не менше дев'яноста відсотків матеріалів в інформаційному просторі української мови, ми бачимо, що цей відсоток окремими телерадіоорганізаціями перевиконується. Суспільне ледь не сто відсотків забезпечує на телебаченні і радіо. Сьогодні не транслюється жодної пісні російською мовою, переважно українською, а також мовами країн Є С. І про це дуже важливо говорити. Тому, коли ми говоримо про наш річний звіт, він справді є історичним, він є доволі змістовним. Ми його надіслали на адресу Прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України, на адресу Конституційного суду України, обласних державних адміністрацій тощо, з тим, щоб всі гілки влади, кожен, хто займається розбудовою та утвердженням української мови, хто сприяє в опануванні української мови, хто здійснює функції і повноваження держави, знали про нашу думку, враховували свої, враховували наші рекомендації в своїй поточній діяльності, бо це справді дуже важливо.
Дуже цікаво, а чи зберігається російська як предмет у школах?
На цьому зосередили свою увагу громадяни України, коли, скажімо, за результатами оприлюднення річного звіту поцікавилися, чи є справді такі. Ця статистика є незначною, можливо, хто не знає, але за останні два роки у сто разів зменшилася кількість здобувачів освіти, які навчалися російською мовою або вивчали російську як окремий предмет. На всю Україну зараз залишається трошки менше тисячі таких учнів у кількох областях.
Це цікаво, які це області. Якщо можете пригадати і знайти у звіті, то було б цікаво дізнатися.
Звичайно, хочу сказати, що зараз навчається, за нашими даними, переданими Інститутом освітньої аналітики, сімсот шістдесят вісім таких здобувачів освіти.
Угу.
Це буквально декілька шкіл і сорок п'ять класів. Якщо я не помиляюся, це стосується Харківської і Дніпропетровської областей. Але і ці показники, я думаю, вже набагато кращі, тому що це дані початку цього навчального року, можливо, протягом цього часу щось змінилося. Але хотів би сказати про інше, що ми не боремося з російською мовою, ми боремося за утвердження української мови з тим, щоб вона була в кожному куточку, в кожному класі, на кожному телеканалі, на кожній книжковій полиці і на сцені українських театрів ми чули переважно українську мову, тому що вона є єдиною державною, вона захищена десятою статтею Конституції, вона є мовою міжнаціонального спілкування, вона є мовою незламних, вона є однією з найпопулярніших серед іноземців в усіх куточках цієї планети. Для того, щоб українська мова розвивалася і надалі, хочу наголосити на кількох рекомендаціях, які для нас є принципово важливими і вони враховані в нашому документі. Скажімо, ми зацікавлені у тому, щоб українська мова стала наскрізною і для наших міжнародних договорів. Зокрема, ми просимо Кабінет міністрів забезпечити переклад та опублікування державною мовою міжнародних договорів України, які не оприлюднювалися державною мовою станом на день набрання чинності мовним законом. Ми за те, щоб була затверджена державна програма співпраці з закордонними українцями. Ми знаємо, що за кордоном десятки мільйонів таких осіб, вони мають статус закордонних українців, вони є трудовими мігрантами або вимушено переміщення з початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ми не можемо собі дозволити не тримати з ними зв'язок.
Угу. Пане Тарасе, у нас хвилинка залишається, тому замість підсумків скажіть, що ви вважаєте найважливішим донести до наших слухачів, до українців з приводу державної мови.
Спілкуючись українською мовою, ми зміцнюємо її статус, ми відновлюємо території її перебування, ми даємо величезну надію самим собі у відродження нашої держави. Ми дякуємо Збройним силам України, які дають можливість обговорювати поточні питання, готувати такі річні звіти і робити все для того, щоб українська держава, українська нація у своїй єдності, у своїй соборності і незламності були прикладом для багатьох, в першу чергу для нас самих, для наших дітей.
Дякую. Нагадаю, що у студії Українського радіо був Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, і ми обговорювали звіт за дві тисячі двадцять третій рік, наскільки дотримуються українці відповідно до закону про мови і використовують у побуті, і не тільки.